Друга спроба вийти на свободу провалилася. Апеляційний суд Києва залишив рішення Печерського суду арешт колишнього регіонала до 28 вересня 2016 року у силі. Під оплески від будівлі суду від'їжджає автозак з Олександром Єфремовим. Його супроводжують здебільшого щасливі обличчя. Щоправда, переможці визнають, святкувати не збираються.
Ми задоволені, але це промежуточный результат, вот, потому что, ну, оно должно сидеть. Мы будем плакать над своими погибшими. Я четырех ребят похоронил в Луганске из-за вот таких вот мразей.
Ні.
Ні?
Ну как, конечно, задоволений.
Як тепер житиме екс-керівник парламентської фракції Партії регіонів Олександр Єфремов, він сам не деталізує, хоча каже, принаймні телевізор у нього в камері є.
Как в камере.
Телек есть? Телек есть?
Что?
Телевизор есть?
Разрешили маленький.
Рішенням суду невдоволений і переконаний, апеляційний суд перебував під тиском Генпрокуратури.
Когда генеральный прокурор Украины говорит о том, что он меня ненавидит, то я прекрасно понимаю, как будут действовать его подчиненные в прокуратуре для того, чтобы выполнить желание своего генерального прокурора. Но вы знаете, для меня, как просто для человека, сознание не укладывается в другое. Я с Луценко лично не знаком, и никто нас друг другу не представлял.
Не були б ці слова випадковими, якби за кілька годин до засідання суду не пройшов брифінг генерального прокурора.
Єфремов – це чи не перший, єдиний з усього за мій час роботи фігурант, до якого в мене є різко негативне ставлення. Згідно доказів, не емоцій, не минулого, згідно доказів, ця людина відкрила двері до війни.
Чи не є це ознакою певної упередженості? От, наприклад, особиста сторінка Юрія Луценка у соцмережі. Генпрокурор поспішає розповісти про затримку і обшук екс-першого заступника голови Державної податкової служби генерал-полковника Головача. Демонструє знайдений трофей бюст Януковича та номер телефону Плотніцького. А зовсім скоро виявляється, особливо тішитися нічим. Вже за 3 години Юрій Луценко визнає власний ляпсус. Номер не терориста Плотніцького, а його однофамільця. Саме необачність, поспіх і сумніви у професійній дії Генпрокуратури і стають приводом для адвокатів Єфремова подавати позов вже до Європейського суду.
В данном случае мы увидели бездумное поклонение мнению Генеральной прокуратуры, к сожалению. В стране, в которой генеральный прокурор высказывает свое личное, публичное отношение к человеку, который задержан, находится под стражей по довольно серьезным статьям, и в день, когда происходит апелляционный суд, Ну, назвать это честным, состязательным, порядочным, в конце концов, я не могу.
Олександра Єфремова затримали за підозрою в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України 30 липня в аеропорту Києва. Окрім усього, екс-нардепу інкримінують пряму підтримку терористичної організації ЛНР, а також незаконне заволодіння майном Луганськвугілля.